На 22%, тобто майже на чверть, у середньому зросла вартість квартплати у Чернігові. Про це сказав заступник міського голови Андрій Черненко. Зараз найменший тариф складає 4 гривні 73 копійки за квадратний метр, найбільший 6 гривень 78 копійок. Чому зріс тариф, розкаже Олександра Денисенко.
Чернігівець Максим Бєлов показує платіжку за квартплату за березень, яку отримав цього місяця. Будинок, в якому він живе, обслуговує комунальне підприємство ЖЕК-13.
В прошлом месяце сумма была 170 гривен с копейками, точно не помню сумму. Вот, в этом месяце пришла 280. Я заметил, что сумма на 100 гривен больше. Меня заинтересовал этот вопрос. Я выложил в сети Facebook фотографию этой квитанции. Соответственно, посыпались комментарии, что вот у нас тоже ничем не обґрунтованное повышение. Непонятно почему, непонятно зачем. Я хочу узнать, за что конкретно я плачу деньги. Тогда я готов заплатить, то есть без вопросов.
Начальниця комунального підприємства ЖЕК-13 Ольга Рогова каже, нові тарифи затвердили за результатами конкурсу на призначення управителя будинку. На кожен будинок вони склали кошторис, у якому вивели середню вартість за квадратний метр. Про підвищення тарифу людей попередили через ЗМІ, сайт міської ради та на будинкових дошках оголошень. На зростання тарифу, каже вона, вплинули й збільшення мінімальної заробітної плати та мінімального прожиткового мінімуму, й інші фактори.
З моменту підвищення квартирної плати останньої зросла вартість матеріалів, інструменту, тих же самих паливно-мастильних матеріалів. І дуже важливо це те, що було включено послугу з поточного ремонту ліфтів. Ліфтове господарство міста і, зокрема, 13-го ЖЕКу застаріле. Більшість ліфтів – це 90%, які відслужили термін 25 років. Це часті зупинки, часті аварійні ситуації. Ліфти простоювали, було дуже багато нарікань, скарг, звернень з приводу того невчасного ремонту ліфтів. А це було пов'язано з тим, що не можна було визначити, за які кошти ці ліфти ремонтувати і відновлювати. А зараз ведеться побудинковий облік витрат, і кожний будинок живе, експлуатується на ті кошти, які він фактично сплачує.
З 1 березня ЖЕК-13 став управителем тих своїх житлових будинків, які не визначилися з формою управління.
В тих будинках, які не визначилися з формою управління, тобто не створили ОСББ або не вирішили приєднатися там до якоїсь іншої управляючої компанії, Склалась така ситуація, що вже згідно цих змін закону ми не могли надавати послуги з утримання будинків. І тому ми звернулися до міської ради для того, щоб був проведений конкурс на управління. Подали свої пропозиції на цей конкурс і були визначені управителем. Але це не обмежує мешканців в праві вибору, вони можуть в будь-яку хвилину вирішити і створити ОСББ чи вибрати іншу управляючу компанію.
Конкурс на управителів багатоквартирних будинків міська рада провела у лютому. Заступник міського голови Чернігова Андрій Черненко говорить, крім ЖЕК-13, заявки подали три комунальних підприємства та одне приватне.
Згідно закону було оголошено в средствах масової інформації, в печаті, тобто, ну, везде так, як положено. Цілий місяць чекали, може, подадуть якісь, ну, ще хто із'явив бажання участвувати в цьому конкурсі, але вже на самий конкурс, крім безпосередньо наших комунальних підприємств, ніхто, ну, ще і підприємство «Маєм Сінтомс», яке займається теж, ну, визначене як управитель. Більш ніхто не з'явився.
В середньому вартість квартплати зросла на 22%, каже Андрій Черненко. Зараз найменший тариф в місті складає 4 гривні 73 копійки за квадратний метр. Найбільший – 6 гривень 78 копійок. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук. Новини на UA:Чернігів.